Коли приходить темрява? Знаєте, деякі кажуть, що коли сідає сонце, то приходить темрява. Хтось каже, що якщо закрити очі, то приходить темрява. Українці в цю зимку, як ніхто, зрозуміли, коли приходить темрява. Правда? Дуже часто, коли ми бачимо повітряна тривога, десь взлітають літаки російські, і ми розуміємо, що зараз прийде темрява. Правда? І, на жаль, так було, і слава Богу, що зараз ввечері ми вже не в темряві, у нас є світло, ти до цього швидко звикаєш і починаєш це цінувати. І, знаєте, <clears throat> у науці насправді такий термін, як темрява, він досить незначний, досить незначний. І йому приділяється дуже мало уваги. А ось що відносно світла, друзі, там егегей, насправді. Тобто вчені вимірюють швидкість світла, вони не міряють швидкість темряви. Відстань між зірками не вимірюється швидкістю темряви або роками темряви. Ні, вони вимірюються світловими роками. Якщо ми візьмемо нашу землю, чому ми дихаємо? Тому що є світло і рослини завдяки фотосинтезу. Тут має бути рослина і сонечко рядом десь поруч. Завдяки фотосинтезу вони виділяють кисень, і ми з вами живемо. Це не тому, що ми такі молодці. Ні, це тому, що Бог так все мудро створив, що світле сонечко, рослини дихають, і ми разом з ними також дихаємо. Правда? Амінь за це Богу. Але знаєте, якщо подивитися на саме темніше місце, не знаю, можливо, в вашій квартирі, або десь вийти в поле темної ночі, і, здається, навкруги повністю пітьма, нічого не видно. Просто окутала темрява. Спочатку, коли почали вимикати світло, у нас не було там фонариків, були телефони, але було досить темно. І коли в такій темряві з'являється маленький вогник, знаєте, він починає світити і освітлює якусь територію навколо себе. І інколи цього вогника буває недостатньо, щоб освітити всю кімнату, правда? Але його буває достатньо для того, що він каже: слухай, я існую, і я тут є. І поки цей вогник буде горіти, темрява не зможе його поглинути. Я скажу вам таку цікаву річ, що коли зникає світло, приходить темрява, і іншого немає. Доки існує світло, доки темрява не може доторкнутися до цього. Доки в твоєму і моєму житті існує світло, темрява не може до нього приторкнутися. І як тільки світло зникає буквально на хоча б одну секунду, темрява не приходить поступово. Ви знаєте, воно як... Оце мій промах. По-російськи знаю, а по-українськи не подивився. Дьявол ходить, як рикаючий лев.
Ричащий. І дивіться, коли на секунду зникає світло, зразу приходить темрява. І вона окутує. Вона не підходить до тебе поступово, вона зразу накидається, як оцей лев на здобич. І ми можемо сміливо сказати, що темрява – це відсутність світла. Якщо ми вимикаємо світло в кімнаті, зразу приходить темрява. Знаєте, не залишається залишок ще там якогось світла, і темрява потихеньку сповзає, сповзає, там сутінки починаються. Ні, темрява зразу приходить. І це сутність темряві. Якщо ми говоримо не про темряву, яку ми бачимо на небі, а про темряву, яка може закрадатися у наше серце. Давайте ми з вами відкриємо одне місце Писання Івана 12:35. Від Івана 12:35. І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Івана 12:35. Іншими словами, Ісус каже, слухайте, поки у вас є світло, темрява до вас не доторкнеться, не достане. Поки ще є світло. Але коли світло у вас зникає, приходить темрява. І знаєте, що цікаво? Взимку була така історія. Світла не було, і моя дружина йшла на кухню, хотіла покласти туди на стіл ноутбук. І, здавалося, вона знала, де стіл, яка відстань. І ось коли клала ноутбук, а виявилося, із-за того, що світла не було, ніхто не присвітив, вона не присвітила. Здається, і поклала ноутбук, але не поклала ноутбук. Ну, він і впав за стола. І це такий, знаєте, яскравий приклад того, які ми сліпі, коли ми ходимо у темряві. Слава Богу, з ноутбуком все добре, і з жінкою, і зі мною також добре, бо я прийшов, почав переживати. Їй для роботи потрібен не просто там, знаєте, Samsung, там Asus, там дешевенький, а MacBook, а вони зараз досить дорогі з цим курсом. Ну, я пережив, вона пережила, ноутбук пережив, слава Богу. І ми після цього на кухню ходили тільки зі світлом, не дивлячись те, що ми несемо в руках. А ось темрява, друзі, темрява в усі часи, вона ототожнювалася з чимось негативним. Навіть у Біблії, якщо ми заб'ємо слово в поисковик світло і темрява, світло знаходиться 106 разів, а темрява 30. То навіть у Біблії, бачите, світло вже перемагає темряву навіть по пошуку. Так ось, до чого я веду. Темрява у Біблії також показується як щось негативне. Згадайте, одна із кар Господніх у Єгипті, яка була? Темрява. Було темно. Не яскраве світло. Ні, друзі, темрява була. Згадаємо іншу кару. Саме опівночі вночі вийшов ангел Господень і забрав усіх первісників у Єгипті. Це остання кара. Це також була темрява, ніч.
Якщо ми говоримо про Ісуса Христа, згадайте останні хвилини Його життя. Коли Він віддав свій дух, то темрява стала на землі. І хтось каже, знаєте, що це Господь закрив своє лице, бо він не міг бачити на смерть свого сина. І була темрява. І зараз ми, коли ми балакаємо про темряву, ми також розуміємо, що темрява в нашому житті це щось таке, ну, скажімо так, негативне. І я хочу, щоб ми сьогодні поговорили про світло і темряву в нашому житті, скажімо так. Давайте ми прочитаємо один вірш, це Івана 3,19. Суть же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряви більше полюбили, як світло, лихі, бо вони і їхні вчинки. Суть же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили. Ми з вами можемо розділити із цього віршика, що є люди світла і люди темряви. І знаєте, що цікаво? Що світло воно було завжди. Коли людина народжується, коли вона росте, коли вона починає розуміти ліву, праву руку, добро і зло. Навіть якщо зараз спитай любу людину, що таке світло, слухайте, вона тобі розкаже, що це добрі вчинки, що це, не знаю, благодійність, що це допомога, той, хто потребує, це підтримка. Усі знають, що таке світло. Але в цьому місці говориться, що люди возлюбили більше темряву. І сьогодні, на жаль, в нашому світі є люди, які дійсно знають світло, знають, що воно добре, знають, що воно несе спасіння, воно несе задоволення, бо приємно робити добрі вчинки, бо інколи за добрі вчинки навіть дякують. За зло не дуже дякують, а якщо подякують, то краще б не дякували. Тобто люди ціленаправленно стають, скажімо так, людьми зла. Бо вони розуміють, що якщо я буду людиною зла, я зможу десь щось красти, більше заробити, я зможу тут обманути, і якась відповідальність за мої поступки, за мої проступки, вона спаде. І люди вибирають якраз половину, щоб бути людиною темряви. Ми знаємо на багатьох прикладах, знаємо, що коїться у світі, і знаємо, хто такі люди. Вони знають світло, але вони хочуть служити темряві, і вони служать їй, на жаль. Інша половина, друзі, це, якщо ми прочитаємо наступний вірш від Матфія 5,14. «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, що поставить його під посудину, але на свічник, і світить, світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого Небесного».
Давайте ми з цього віршика ми розуміємо, що світлі люди – це хто? Хто творить добрі діла. Правильно? Якщо він творить добрі діла і, наприклад, чекає, що його будуть дякувати. Тобто він хоче, щоб за його добрі діла йому дякували, йому на серці, що буде приємно. Тобто він хоче, знаєте, таким способом своє его задовольнити. Що роблять віруючі люди? Вони також роблять добрі діла, але вони не чекають за це подяки. Вони знають, що Христос за нас пострадав, ми бачили життя Ісуса Христа, правильно? І розуміємо, що ми це робимо просто так, тому що Бог нас любить, і ми любимо цих людей, і наші добрі вчинки ми робимо, щоб прославилось ім'я Господнє. Але знаєте, що цікаво про світлих людей? Якщо ми піднімемо очі в небо, то ми сьогодні не побачимо зірок, бо сьогодні ранок, і вони тільки ввечері бувають. Але ввечері зірки горять, які також створив наш Отець Небесний. І ви знаєте, що цікаво відносно зірок? Є зірки, які світяться самі на небі, а є зірки, які не можуть самі світитись, але вони світяться. Вони не можуть, але вони світяться. Давайте ми з вами трошки розберемо. Тут мала бути, знаєте, наша сонячна система, там наша земля. Ну, колись так і буде. Сьогодні, на жаль, ні. Так ось, друзі, перший тип зірки, які світяться самі. Це можемо бути і ми. Це людина, яка своєю силою волі, своїми зусиллями, вона працює, наприклад, працює над собою. Якщо ми говоримо, знаєте, про людей, які у світі, возьмемо футболістів. Так? Поки ця людина грає на полі, грає добре, дітвора бігає і носить футболки з його ім'ям. Правда ж? Ну, правда. Всі ми знаємо там Месі, Роналдо, але якщо ми відкриємо там топ-20 футболістів, перших топ-5 ви знаєте. Правда? Месі, Роналдо, там Пеле і інші. Але інших вже нижче, знаєте, я вже не знаю. Тому що дітвора вже не бігають в їхніх футболках, вони вже не бігають на футболі, і ми їх не знаємо. В свій час своїми зусиллями вони могли світитися, вони були світлом у цій сфері. Якщо ми говоримо про віруючих людей, якщо я гарний проповідник, я працюю над своєю проповіддю, працюю над собою, вийшов, сказав класну проповідь. Або я в групі прославлення закруто заспівав, я освітив, всім класно, всім сподобалось, всі отримали благословення, але це я своїми зусиллями роблю. І я світла людина, і я як оця зірка перша, яка сама світиться, яка своїми зусиллями щось робить. І це класно насправді. Але є один мінус. Знаєте який? Зірки та дуже довго можуть світитися. Там вчені кажуть, що сонце ще буде 4,5 мільярдів років світить. Я думаю, що буде 6 мільярдів, але ми так не договорилися, розумієте, бо час дуже великий. Але люди, вони так довго не світять.
І є оцей мінус у людей, що коли людина намагається світитися, але вона це робить своїми зусиллями, ми приходимо на служіння, заставляючи себе. Ми готуємо проповідь, заставляючи себе того, що треба, моя черга прийшла. Ми приходимо на очередну молитву, ну того, що треба, бо потім пастор позвонить і скаже, що я не прийшов, ну того, що треба, і ми заставляємо себе. І знаєте, що буває, коли людина перестає світитися? То ті люди, яких вона освітлювала, тому що вона світила і вона освітлювала інших, ці люди також перестають світитись. І у християнстві це велика проблема, це біда насправді. Тому що ти світив, і коли ти згасаєш, то згасають і тих, кого ти світив. І не знаю, зустрічали ви таку ситуацію, коли був служитель, був проповідник, і впав, спіткнувся. І багато людей після цього потерпають, спокушаються, тому що це для них було світло, світла людина, яка осіяла їх. І якщо ми будемо з вами говорити про інший тип зірок, який створив Господь Бог, які не можуть світитися, але вони світяться. А знаєте, чому вони світяться? Це 8 планет у нашій сонячній системі. Це тому, що сонце, яке світиться, вони відбивають світло. І знаєте, що цікаво? Вони не можуть світитися, вони не використовують земля, вона, знаєте, тут температура там, ну, коли 30 градусів, коли 20, влітку може до 40 дойти і все. І вона із-за цього не може так ярко світитися, як сонце. Але наша планета, вона відбиває це сяйво. І коли ми починаємо розуміти, друзі, що, якщо ми відкриємо місце Писання, час спливає, Івана 8:12. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, я не буду ходити у темряві, той, але матиме світле життя». Коли ми ходимо на служіння, коли ми служимо Богу, і ми розуміємо, що все, що ми сьогодні досягли, чи я гарно проповідую, чи я гарно співаю, чи в мене гарний бізнес, чи я гарно виглядаю, чи в мене там вийшло, чи в іншому місці вийшло, це завдяки Богу. Я приходжу на служіння не тому, що це треба, це мої зусилля, моя сила волі, а тому, що я люблю свого Бога. То ми тоді схожі на інший тип зірки. Це коли Ісус Христос, наш Бог, Він світить на нас. І тоді ми освітлюємо інших. І тоді саме ти і я, ми освітлюємо інших. І скільки б часу не пройшло, друзі, можливо, наші зусилля, вони колись закінчаться. Ми хтось молодшає, хтось старішає. В якийсь момент ми вже не зможемо підтримувати, знаєте, уровень нашої зусиль, проповідей, пісень, десь голос вже старіє. Але коли людина дивиться на тебе, на твої діла, і бачить в тобі Господа Ісуса Христа, то це зовсім інше світло. Це зовсім інше світло. І коли в якийсь момент така людина впаде, Ми всі падаємо, ми всі зрішаємо. Колись нам тяжко, колись нам радісно, колись ми плачемо, колись сміємось. І ось така людина, вона впала, то завдяки тому, що є світло, яке Ісус Христос, воно світить на цю людину, воно світить на мене. Якби я був як перша зірка, яка світить сама, я би потух, і темрява просто напала на мене. І я не знаю, чи зміг би я встати. Але коли я вибираю інший шлях, світити, бо світить мій Господь Ісус Христос. Він сказав, що я світло. І коли Його світло падає на мене, навіть коли я впаду, коли я зрішу, коли мої ноги похитнуться, то Господь Ісус Христос Він буде світити на мене і казати: я з тобою. Ти зможеш, ти пройдеш. Він возьме тебе на руки і пронесе весь цей шлях, тому що саме Він тебе освітлює. І знаєте, я хочу, щоб в моєму житті і вашому житті ми були якою? Першою чи другою зіркою? Я вам скажу, всі кажуть другою. Друзі, я вам скажу і першою, і другою. Чому так? Тому що Царство Небесне зусиллям береться. Якщо ми будемо просто чекати, що Господь світи на мене, це дуже класно. Але я хочу, щоб ми були як перша зірка і як друга. Поки є сили, ми будемо світити. Але якщо я впаду і спіткнуся, то я знаю, що Господь Бог мій, Він наставить мене. І це сонце, яке сьогодні освітлює всю нашу систему, воно світить і досі на мене. Якщо я впаду і темрява почне на мене находити, я знаю, що є Господь Бог, який світить на мене і каже, я знаю Його ім'я. Це мій син і син світла. І коли тобі буде боляче, ти думаєш, що весь світ проти тебе, і сатана встав, слухай, за тобою стоїть Ісус Христос, який світить на тебе.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.